Дійсно, будувати плани вкрай складно, але і не будувати також неможливо. Тобто потрібно мати хоча б якісь наміри, розуміння тих викликів, які чекають, якісь реперні точки розставити, рівно для того, щоб потім їх перекроїти і для того, щоб можна було, було що коригувати. Тому що зрозуміло, що ситуація, двадцять четвертий рік, як на мене, це взагалі буде рок, рік серйозної невизначеності, наростання невизначеності і внутрішньополітичної, і зовнішньополітичної. двадцять другий рік був зрозумілий абсолютно, боремося.
Ну, а цей рік?
двадцять третій рік став таким переходом і болотом між визначеністю двадцять другого року і прощупуванням в інерції двадцять другого.
Ну, а цей тиждень?
Цей тиждень?
Да, я так тебе підсовую, ми ж за тиждень.
Окей. <laughs> Якщо про цей тиждень говорити, то а, а, я б сказав, що пресконференція, звісно, зробила його.
Ну так.
Тобто вся інша інформація, вона просто померкла, а при тому, що пресконференція не дала жодної новини.
Не дала чого?
Ну, була одна новина про мобілізацію чотириста п'ятдесят тисяч.
Жодної новини.
Оце, це, це просто я знаю, що е, міжнародна преса саме на це звернула увагу.
Про це говорили до цього. Про це говорили і до цього. Тут Зеленський вже в хвості якраз того, що це обговорення йшло, він вирішив розділити відповідальність і продемонструвати, що це військові його просять, а він виступає адвокатом суспільства і каже, ну доведіть мені навіщо, які цифри тощо. При цьому демонструючи, що він вже рішення прийняв, що ця мобілізація буде. Просто...
Але, до речі, що цікаво, на Заході навіть більше цитували не те, що сказав Зеленський, а те, як на це відреагував Державний департамент С Ш А. Що він сказав, що да, ми розуміємо, що це необхідно, ми підтримуємо українських партнерів, це буде складний рік, але це вже не від нас залежить. Отут дуже цікаво, ну я потім, я думаю, до цього повернусь, що мене тригернуло. Якраз ця відповідь – це одне з того, що тригернуло. Що ми, як виконавча влада, зробили все можливе, а ось Конгрес і там далі не прописані матюки, от тепер це точно на їх відповідальності.
Угу, угу.
Тобто набагато більше вони вчепилися, да, Зеленський сказав класно, але от дивіться, як Держдеп, як вони перекладають відповідальність, як вони не хочуть на себе брати більше.
Да, і а, ця ситуація нас чекає у двадцять четвертому році ой, як часто. Ну, про це ми про Штати, я думаю, поговоримо трішки далі, а, окремо.
Угу.
І, м, власне, вся пресконференція, вона виступила таким собі дзеркалом просто от стану. Взагалі, коли пресконференцію збирають політики, вони ж збирають не для того, щоб відповідати на питання. Питання є легітимацією, легалізацією, вони збирають для того, щоб щось сказати.
Донести суспільству якісь певні орієнтири на майбутні, там, наприклад, хоча б якихось кілька місяців.